Привіт усім! Сьогодні покажу вам рецепт, який переверне вашу уяву про відбивні. Е, просто, швидко і смачно поділюся всіма тонкощами приготування, щоб у вас вийшло ідеально з першого разу. Тож не перемикайтесь, буде смачно!
І так, починаємо. Для початку ми е, готуємо робоче місце. Дивіться, свою досточку, на якій я буду відбивати м'ясце, я обгорнула е, харчовою плівкою. І ось так зробила, щоб потім накрити наші шматки м'яса. Тепер викладаємо м'ясце. У мене це свининка, а ви беріть е, любе, з якого ви бажаєте робити ваші відбивні. Я просто показую метод і так, щоб вони у вас були найсмачніші. Тому що де я тільки не їла, ну різні є. Але в мене самі сочні, самі смачні. А тепер ось так, бачите, накриваємо плівкою, розтягуємо добресенько. Зайву можна вже прибрати. І працюємо нашим молоточком. Спочатку беремо е, грубий, а потім той, е, ну, сплющений такий. І так. Дивіться, ми розпластали грубою стороною молотка наші шматки м'яса. Тепер розплескуємо ось цим пласким. Прямо дуже добре. Не бійтеся, якщо ви боїтеся, що розірветься. Хай лучше розірветься. Зато ваші відбивні будуть смачні, соковиті. Не треба буде гризти їх, вони будуть сама ніжність. Ось так. Ви бачили, з якого шматочка вийшла отака відбивна? Ось, ось шматки мої. І ось бачите, якої товщини. Не товщі, нікого не слухайте, товщі не потрібно. Ось отакі. Ось товщина. Бачите? І ось отакі. Ось, ось отакі. Ви зараз побачите. Ви бачите, які виходять відбивні. Ось, бачите, з малюнького шматка виходить. Ось, бачите, яка громадна відбивна виходить. Плівка обов'язкова, без неї ви так не розплескаєте. І плюс все буде чисте. Все готово. Тепер дивіться, що ми робимо далі. Ми викладаємо наші відбивнушки. Так, буде видно. Должно бути на таріль. Ось, гляньте, які огромні виходять. Так, на таріль. Дивіться, що ми далі з ними робимо. А ми робимо наступне. Ми їх солимо, ну, тобто маринуємо. І тут дивіться, далі я додаю е, перчик. Ну, у мене тут сванська сіль, перець, суміш. Ви можете лише Брати чорний перець, це класика жанра, сіль і часник. Все. Да, без часника нікуди. Отбивні будуть не такі смачні. Тому зробіть хоч раз так, як я вам кажу. Це ваші рідні будуть просто вам вдячні. І зараз просто пройшов сумасшедший дощ, я не можу долізти до часника, тому використовую сухий часник. Це також можна. Так, ось отак. А сюди кладемо наступну порцію. Дивіться, бачите? Ось отакі невеликі шматочки. Так. Опять накриваємо і працюємо далі. Зараз покажу вам ближче. Ось, бачите, які огромні вийшли у нас відбивні. І працюємо далі. Опять великою стороною. Ось, бачите, якою. Запам'ятали, які шматки? Зараз побачите. Так, тепер розплескуємо ось цією стороною. Ой, ви не уявляєте, як у мене вже пахне оця суміш, що я зробила, замаринувала. Ви бачите, які огромні, просто огромедні шматки вийшли. І також викладаємо їх на нашу тарілку. Зато вони, гляньте, які тонесенькі. Ой, які вони будуть смачні. Я їх обожнюю їсти на бутерброди. І просто так. Ну, в общем, вони у нас уходять просто за секунду. Нагадую, дивіться, а знову сіль. Небагато, бо у нас ще кляр же буде підсолений. Тепер я додаю ще сванську із трави і сіль. Ой, як це пахне, боже, купіть обов'язково сванську сіль, тільки не в супермаркетах, а на базарах, там, де продають люди, які їх роблять. А це у мене з Крижановського базару, це в Одесі. Там грузини, боже, як же ж це ж. В общем, усім грузинам дуже дякую за сванську сіль. Це так смачно. І часничок, обов'язково часник. Беріть свіжий, це краще. Ну, це дуже непогано. Так, і так робимо з рештою м'яса. Все, бачите, досточка наша чистесенька, молоточок чистесенький, е, все акуратно. Тепер ми беремо цю плівку і завертаємо наше м'ясце відбивні. І залишаємо їх у спокою буквально, ну, півгодини, можете ніч, хто як може. Я, я зазвичай роблю це на ніч, а на ранок потім е, жарю. А сьогодні я прямо через півгодини буду сразу і смажити. Ось отак, бачите? Все. Залишаю на півгодини. Зустрічаємося через півгодини. Але обов'язково півгодини хоча б наші відбивні повинні промаринуватися.
Так, і що ми робимо? Для того, щоб посмажити нереально смачні відбивні, нам потрібно борошно, ми будемо обмакувати їх в борошно, три яйця. Вам може піти менше, дивлячись, скільки ви відбивних будете робити. У мене вісім штук, мені потрібно три яйця, щоб було все як треба. Що ми робимо? В три яйця додаю дрібку солі, бо там все вже солене, але сюди трішечки треба. Далі. І ще додаю буквально столову або дві столових ложки, ось отак, мінеральної водички, це обов'язково. І збиваємо ось так. Все. Пательню дуже гарно розогріваємо. І дивіться, коли ми розігріли нашу пательню, обсмакнули відбивні і завантажуємо, то вогонь робимо такий середній. Я покажу вам. Одну сторону ми будемо обсмажувати просто так, а другу будемо накривати кришкою, щоб наші відбивні добре просмажилися. Все, йдемо смажити. І так, пательня наша розігрілась. Беремо наші відбивні дуже обережно і обмакуємо. Видно, ось так. Гляньте, які величезні. Дуже гарно, щоб все обмакнути наше борошно. Тепер дивіться, стряхуємо і в яйце. І робимо з наступними так само. Боже, як вони пахнуть. М-м-м, такий чудовий маринад. Я просто вас запевняю, купіть, просто прошу для вас, купіть собі сванської солі, тільки справжньої. Не з супермаркета. В супермаркетах, ну зовсім, щоб ви розуміли, і смак, і аромат, навіть на вигляд вона зовсім друга. Це не та справжня, яку роблять грузини. Ви повинні купити справжню, бо ефекти ви мене не зрозумієте. Все, пательня нагрілась. Ось так от. Обмакуємо в яйце обережно. Дивіться. Ось так, щоб вся відбивна була в нас яйце. Беремо ось так раз обережненько і завантажуємо на пательню. Бачите, які манюнечки були шматочки м'яса, як ми їх розплескали, що вони стали в нас огромезними. Гляньте, в мене величезна сковорода, але поміщається лише дві відбивних. Так, і поки ці будуть смажитися, ми решту обвалюємо в муці. Та й все, борошно. Мука, борошно, хто як каже. Ми, я привикла мука, бо в нас так кажуть. Але правильно борошно. Так, все.
Аромат пішов, боже, це просто нереальний. Так, вогонь у мене середній. Не додаємо, а чекаємо, щоб наші відбивні підсмажилися. Ви зрозумієте, коли вони підсмажуться. Вони стануть у нас пухкі, піднімаються пузирчасті такі красиві. Так, відбивні підсмажилися, обережно, дивіться, перевертаємо. Гляньте, які вони повинні бути красивезні. Оце їх колір, колір обсмаження. Так, і накриваємо кришечкою. Даємо обсмажитись з другої сторони. І з цієї сторони наші відбивні вже обсмажились. Ну, щоб ви розуміли, з кожної сторони вони будуть, гляньте, смажитися, ну, десь хвилини по чотири, три-чотири хвилини. Все. Хай буде чотири хвилини. Смажу я, до речі, я забула сказати, на олії. І додала столову ложку смальцю. Повірте, смалець це найкла... просто робить страву ароматною. Якщо у вас нема смальцю, не біда, смажте на олії просто. Так, все розподілили і обсмажуємо. три-чотири хвилини з кожної сторони. Гляньте, яка краса. Так. Ну що, подивіться, яка смакота в нас вийшла. Ви подивіться на це чудо. Це так смачно, що просто не передать. Ну що, будемо пробувати. Дивіться, які вони тоненькі. Гляньте, ви тільки подивіться. Ви бачите? Тонюсінькі. Огромні, гляньте. Які тонкі-тонкі. Ось дивіться, я вже розгризнула. Ну, в общем, ви бачите, які тонюсінькі в нас вийшли? Це так. М-м.
Повірте, якщо ви зробите хоч раз, ви будете робити їх кожного тижня.
Друзі, дякую, що були зі мною. Нехай ваші відбивні завжди виходять соковитими, а кухня наповненою ароматами домашнього тепла. Не забудьте поставити лайк, підписатися і до нових смачних зустрічей!